28 липня в районі полігону твердих побутових відходів спостерігалася задимленість. Стурбовані люди скаржилися на чергове загорання сміттєзвалища. Проте цю версію спростували фахівці.
Виїхавши на місце, ми подивилися, що він не горить. За полігоном горіло поле, яке підприємці чи підприємець зібрали зернові культури і підпалили солому там. І вона горіла, і було сильне задимлення. Значить, полігон в даний час на полігоні немає ніде ніяких ні диму, ні загорань, нічого. Що не можна сказати про місто? В місті в вечірній час, як вийдеш за місто, то постійно десь палить хто що хоче, і горить і задимленість. То я пропоную мешканцям міста, навіть хто хоче убідитися, що тут нема загорання, підійдьте, убідіться це і заодно подихайте свіжим повітрям, яке воно чистіше, ніж у місті, навіть на полігоні твердих побутових відходів.
Сільськогосподарські поля далеко не єдина причина задимленості міста та прилеглих сіл Уманського району. Адже часто господарі на територіях своїх домоволодінь спалюють непотріб, хоч за це і передбачена відповідальність.
Хотілося б попросити мешканців в таку спеку, як зараз, і взагалі в нас у місті, згідно правил благоустрою міста, заборонено спалювати будь-які сміття, гіляки. Є для цього смітники за містом, куди все має вивозитись. Палитись в місті не повинно нічого. Дуже є багато скарг, є в нас хворі люди, які боліють на хвороби дихальних шляхів. Дуже велике прохання не палити, і коли, може, хтось десь бачить, хто там палить незаконно, звертатися в інспекцію з благоустрою. За ці всі дії будуть люди притягнуті до адмінвідповідальності і надалі будуть оштрафовані.